За тобою, як птах в небеса, я злітаю, куди ведеш нашу пташину зграю, скажи, не мовчи, бо твій подих без слів мене трохи лякає. За тобою, як птах в небеса, я злітаю, куди ведеш нашу пташину.
Шановне панство, вітаємо вас і висловлюємо свою щиру вдячність за придбання автомобіля такого необхідного для нас вантажного, який нам буде допомагати в перевезенні вантажів і різного майна. В свою чергу це допоможе нам нищити ворога на Курському напрямку. Висловлюємо подяку глядачам YouTube каналу Сергій Шелудько за допомогу в придбанні цього автомобіля, а також членам родини, сім'ї пана Сергія, а саме Лесі Петрівні, його доньці Надійці та Вероніці, а також їхньому сину, який також захищає країну в лавах Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!
Скажи, не мовчи, бо твій подих без слів мене трохи лякає, за тобою, як птах в небеса я.